Ура! Людей почали пускати. Який худишка Будда.
Їздити у маршрутки. Ніхто до тебе не пристає.
Рекет. Вони віджимають хавку.
Чорта лисого. Хочете? От вам. Чорт лисий.
І що ми маємо в результаті? Майже п'ять годин в музеї Вікторії Алберта. І це ще не кінець дня. Поїхали далі.
Mind the gap between the train and the platform.
А чого це я припхалася на Бейкер-стріт, ви, напевно, ніколи не вгадаєте. Чи вгадаєте? <laughs> Виявляється, Мері Лебон і Бейкер-стріт жили не одним Шерлоком Холмсом. Отут і Лондон Зу. Я про нього розповідала. Не дуже багато, але в рамках однієї зі своїх програм. А от вам і Шерлок Холмс. Туди й прямуємо. Конечно ж, саме інтересне, куди Шерлок Холмс ходив у туалет. Дивіться, який хорошенький, з цвіточками. Дуже добре пам'ятаю, тут величезні черги біля цього музею, а зараз от нікого немає. Невеличкий секрет, як потрапити до музею без черги: приїдьте сюди перед закриттям і бажано у будній день. А може, просто інтерес до Шерлока Холмса настільки знизився, що вже ніхто не хоче бачити його справжній видуманий дім.
Так, тут я свою справу зробила. Результати моєї поїздки ви побачите в іншому відео на каналі Brit Storii. А сьогодні тут ось так людей майже немає. Напевно, тому що музей закривається і, можливо, тому що не зовсім сезон. Хоча колись я сюди приїжджала теж не сезон, і людей було повно. Ну, а так я без черги пройшла. Хоча це і не Еббі Роуд, а дуже навіть Бейкер-стріт. А в цьому магазині ем, більше десяти років тому мій старший син отримав свої перші рожеві окуляри. Годину каталася на метро, бо сіла не в той поїзд. Ну, бо хто рідко буває в Лондоні, той... Куди мене поперло? Правильно. Туди, куди валять всі туристи. Тільки тут якийсь ремонт.
Lord, I wish it wasn't so. Save tonight.
А тут за воротами прем'єра фільму. Ну, тут його нікого не пускають. А то стоїть черга з контент-креаторів. То можна якихось ютуберів і знаменитих знайти у тій вово черзі. Я поки що не там. А тут можна в забор позаглядати.
We're here. I want to speak to someone who's um, who's uh, travelled really far to
Вечеряти я буду сьогодні в Бургер Кінгу, бо з другого поверху Бургер Кінгу, бо з другого поверху в Бургер Кінгу можна заглянути на прем'єру фільму. М? Бургер Кінг робить добру касу, тому що з їхнього другого поверху видно прем'єру. А пускають на другий поверх тільки якщо ти купив їсти. Випустили звізду.
We'll get your family out of Slumside for good.
Hey, big boys!
Are you crazy?
А що, якщо зайти вночі в парк? Ну, насправді це ще не зовсім ніч. Тільки шоста година минула, а там десь вдалині стріляють феєрверки, бо сьогодні ніч Гая Фокса. Так, де тут у вас метро? Бо я ж вже замахалася ходити пішки, а додому їхати ще рано.
Oh, Southern Service to Horsham. Я вже майже по дорозі додому. Лондон Вікторія, улюблений вокзал. І це я ще не дома. Поїзд відправляється через п'ятнадцять хвилин, а вони ж навіть платформу не дали. А раптом я не встигну добігти. Завжди мене дивували ці люди, які стоять перед табло і чогось чекають. Я та людина, яка стоїть перед табло і чогось чекає. От я їду в потязі додому і думаю, чого ж я так не люблю той Лондон? Насправді справа не в нелюбові до Лондона, а у тому, що він мене кожного разу ошелешує. Там така величезна кількість інформації і історії, і вона настільки щільно нашарована одна на одну, що мені просто аж до сліз стає шкода, що я це все не можу дослідити тут і зараз. І ось в такому ошелешеному стані я перебуваю там весь час. Тому я приїжджаю до себе в Сасекс. Там все досить одношарово, ну, може, два-три шари, які можна з легкістю зняти і дослідити. І це просто питання мого спокою. Я не готова бути ошелешеною настільки, наскільки це робить Лондон. Ну, мабуть, так. Ага. Ніч. Нічого не видно. Прекрасно. О, ура, I'm home. Віськуня! Мяу. Мяу. Віськуня. Пробамкало. От я і дома. Не приїхати і кормити кота. Та Віськунечка. Віськунечок. Ням-ням.
Кіт іде в закат. В ніч, я би сказала. На добраніч. А я знімаю свою шубу, свої ох, красоти, прикраси. І теж іду спати. Ось такий в мене був довгий день. До зустрічі за тиждень. Не забувайте про вподобайку і підписку. І напишіть мені, чи подобається вам такий формат. Може, я тоді перестану писати сценарії і просто буду десь гуляти.